Я дівчина українська, українського роду. Українці, то є назва славного народу.
Я українець, горжуся і радію, що рідною мовою я володію.
Я україночка від роду, землі цієї я краплинка. Я доля рідного народу, його дитина, українка.
Я українець, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині.
Душі моїй солодко грає сопілка,
Бо я українець!
Бо я українка!